Renault Clio тут приїхало, як приїхало, привезли, яке не рухалося. Перевіряли дроти, перевіряли опір, ізоляцію. Проблема взагалі була, що не включала контактори. Помилка була на включення контакторів. Офіціали три тижні щось промурижили, не дали ради, сказали, не знають, що з ним робити. Поперевіряв всі кабеля, виглядало так, що щось все ж таки з батареї. Хоча машини пробіг сімнадцять тисяч і вона отримала маленьке Д Т П. І вона їздила, то включалась, то не включалась. Ну, коротше, все ж таки вирішив зняти батарейку, подивитися. І що ми тут бачимо? І ми тут бачимо, що стрельнув резистор. Зарядний резистор стрельнув, спалив тут трошки дротів. Ось так то виглядає. Зараз будемо то обережно розбирати. Воно тут загорілося, вон трошки тут можна подивитися, що тут підгоріла трошки проводка. Тож спробуємо то розібрати та далі подивимося. Продовжуємо з батарейкою. Зняли верхню кришку. Цікаво зроблена система безпеки. Перша система то саме розмикатель і запобіжник, який ззовні стоїть. Друга система, тут стоять ось такі контакти, такі задовгі. Чому такі задовгі? Коли ми витягаємо ті контакти, розмикається верхня планка, де вся комутація з нижньою планкою, яка знизу стоїть, під якою там є саме елементи. Тобто, коли ми то вставляємо, у нас той контакт замикається з контактом під низом. Коли то витягнуто, тут повністю розімкнута подача електроенергії назовні. Ось так воно зроблено. Тож продовжуємо далі то роздивлятися. Нам треба виміняти той резистор причаржу. Цікаво зроблено, що зроблено так по-дешевому, бо є тільки один контактор. Один контактор, який замикає другий полюс, я так розумію, постійно підключений, бо другого контактора немає. І є у нас реле причаржу. На відміну навіть від того Prius, тут є два контактора. Тут резистор причаржа, який я витягнув, і є реле причаржа. Тобто тут розмикається і плюс, і мінус. Трошки розібрали. Ось наша пошкоджена проводка, яка вигорівша, то зараз треба розплісти, поміняти. То контактор причаржу, умовно, то просто реле, яке В розрив основного контактора включає резистор. І резистор у нас просто вигорів. Резистор вісімдесят Ом має ось такий номер. Такий поки що не знайшов. Знайшов поки що від Prius, але на Prius він має опір тридцять Ом. Трошки замало, по потужності він такий самий, але трошки замало. В принципі, мусить так само працювати. Зараз подивимось. Якщо іншого не знайдемо, то будемо щось комбінувати. Або поставимо два від Prius, буде вже ближче. Коротше, поки що дивимося, як то зробити. Відмили ту сажу, наскільки то можна, щоб не було якогось короткого замикання. Тут воно навіть повплавлялося так в метал, але пластики повідмивали, щоб ніде нічого не коротнуло. Зараз розбираємося з тим. Так, ну що, анекдот. Знаєте, як в тому приходить мужик до магазину і питає, чи є у вас запчастини до москвича. А продавець питає, які саме, там хомутик та ізолента. Він каже, ні, то не, не до москвича, то до УАЗа. Так і у нас була Рено, і нам треба було поміняти тут резистор, але реношний не можна знайти окремо, ну не знайшов. Тому взяв від Prius, але на Prius він має опір тридцять Ом, а на Рено вісімдесят. Ну що, взяли два по тридцять, буде у нас шістдесят замість вісімдесят. Але його якось треба закріпити, щоб він не болтався, бо місце тільки під одним. Ну що, взяли з того ж самого Prius та вирізали оту частину пластика, де резистор фіксується, та прикрутили його просто до корпуса. І зробили таку перемичку, то все закріпили. До речі, дроти, які згоріли і раніше йшли через резистор, обвели навкруги. Не знаю, чому так виробник його саме через резистор повів. Ну, щось йому так захотілося. Ну, добре. То зробили, зараз збираємо та будемо перевіряти на машині. Останні сліди пожару треба прибрати з кришки і закриваємо. Привезли стартовий пакет, підкинув модуль і ві сі з іншої машини і потер помилки, зробив там пару адаптацій. І машинка у нас завелась. Зараз почекаю, поки що нічого не рухаю, почекаю, поки зарядиться гібридна батарейка, бо вона там дуже розряджена, щоб потім ще з нею не бавитися. То поки що машинка працює, чекаю, поки зарядиться. А далі подивимось. Поки що перемкнув квіл, для того, щоб можна було включити без кондьора. Там, по-перше, що там дроти висять, треба їх нормально розкласти. По-друге, ще відкрите питання по наскільки ушкоджений чи не ушкоджений кондьор. І щось хлопці там робили, які то збирали щось там з кабелем. Питання, чи вони тут плюс-мінус не переплутали. Так само відкрите на то питання. Можливо, через то і ушкодило той прочарж батареї. Тож зараз поки чекаємо на зарядку, далі то подивимося, Як то далі буде, заїдемо всередину і далі спробуємо то позбирати. Так, спробуємо дістати все ж таки наш імпровізований інтерлок і подивитися, чи не буде у нас проблем з кондьором. Включити машину та глянути, чи все запрацює. Якщо все добре, то потім треба буде знову заїхати там на яму і все ж таки якось там дати ради з тими проводами, бо вони там просто валяються. Високовольтні провода просто там валяються, там щось виламано, но треба буде то доробити. Тож нормально включаємо високовольтний роз'єм та перевіряємо. Підключили, підключили компресор, дивимося, що у кліматі компресор працює, споживає зараз півтора кіловати. І помилок наче по компресору немає. Тобто все наче працює добре. Тож, в принципі, дроти там можна буде поскладати. Зараз ще передивлюся параметри. Давить він двадцять вісім бар зараз. Ну так, задуже давить. Ну, але не, не зрозуміло там, як він заправлений, чи при якому тиску він працює. Але наче працює. Зараз подивимося по параметрах, що він там, яку температуру він дає, щось я тут не бачу на виході. Але працює. Добре, далі перевіряємо. А ось і проблемка. Компресор працює, трубки гаряченні там, а вентилятор у нас стоїть. Тож у нас є проблема з вентилятором якась, бо він не спрацьовує, там була помилка по тому реле, яке там стоїть. Можливо, через Д Т П там щось, щось там ушкодило. Добре, далі розбираємося з тим. Передивлятися схеми. Коротше, там роз'єм є ще маленький на тому блоку вентилятора. Його просто не дощолкнули той, хто збирав, або хтось щось передивлявся. То щолкнули, нормально запрацював вентилятор. Зараз по машині взагалі немає помилок. Там помилка на подушці, але то, то я то розібрав, то потім ми то зберемо. Зараз позакріпляємо всі дроти, бо тут все таке, все живе. Позакріпляємо, щоб нічого не повідламувалося, та будемо віддавати машину. Тож, в принципі, тож, в принципі, зробили то Clio п'ять, від, від якого відмовились офіціали. Машинка справна і працює. Тож, рухаємося далі.
Clio повністю готове. Все зібрано, все працює. Машинка все виконує, всі команди, все налаштовано. Їде до власника. По факту ремонт батареї, по факту заміна блоку керування гібридною системою і програмування та деякі налаштування. Тож машинка готова, а ми рухаємося далі. Тільки доробив Clio п'яту, поїхала, проїхав Каптюр. Такий самий, тільки по-іншому називається. Зараз подивимося, що тут за проблема, бо одночасно привезли два Каптюра, і два не їздять, і два гібридових однакових. Зараз будемо читати, дивитися, що там з ними не так. По лаунчу люди питають, який я маю лаунч. Пад п'ятий. Нещодавно придбав собі пад п'ятий. Так само маю ще Kingbolen, так само маю ще S-Tool, так само маю ще простий лаунч, які встановлені всі ті діагностики встановлені на телефонах. Чому так? Бо інколи робиться одночасно декілька машин і час від часу треба декілька діагностик. Тому час від часу спливають різні діагностики, тому що користуюся різними. Так, будемо читати, що тут. Зараз спробуємо то відчитати. Скоріше за все, що нам тут знадобиться онлайн-доступ від Renault. Бо то гібрид, новий гібрид, двадцять третій рік, буде просити онлайн-доступ. Ну, хоча б зараз відчитаємо лаунчем, щоб собі зберегти звіт та почитати, що вона там хоче. На машині у нас двадцять чотири тисячі кілометрів пробігу. Достатньо свіжа машина. Ще раз кажу, двадцять третій рік привезли. Машина їздила, мала якийсь невеликий удар позаду, але після ремонту вона їздила. І щось воно у неї сталося, що вона зараз не їзде. Цікаві нові машини, що воно то якось так прикольно виглядає. Але то, що вони так вмирають на таких малих пробігах, то, звісно, не прикольно для власника. В принципі, ось дивлюся, той Каптюр один-один до того Clio. Ну, просто однакові машини, однакова мультимедіа, однаковий клімат. Тут ручник, підлокотник, не пам'ятаю, в Clio чи був чи ні, але да, був такий самий, точно був, я в нього заглядав. Все так само. То я вам розказую, поки робиться діагностика. Приборка трошки інша, але все інше то так само. Подивимося на то.
Що там її не влаштовує. Читали помилки на початок, що цікаво, що цікаво. Дивимося на активні помилки. Треба буде дивитися розшифровку саме по Рено. Цікаво, що машині не подобається рівень заряду батареї. На перше. Друге, щось є, є якась помилка по струму ді сі ді сі зарядки. Ну, то перетворюють з високого напруги на дванадцять вольт. То у нас не підключений клімат, ну, бо тому що машина не заведена, то таке собі там з рівнем тормозної рідини є якісь. Так, все інше, то через те, що у нас машина не заведена, то все таке. То все дрібне. Зараз так само то через те, що не включена машина. Компоненти блоки та джамет. Ну да, то через е, то, що була Д Т П. Так, ладно, прямо все. Ще раз дивимося, що у нас буде наявно активно. І потім подивимося, що по, по батарейці. До речі, цікаво, що на Clio тут якось був рівень заряду. Тут зараз, ну, воно на то свариться. Е, нема тут рівня заряду, не показує. Так, відчитало. Зараз не подобається рівень заряду батарейки. Рівень заряду батарейки в будь-якому випадку їй не подобається. Дивимося, що там по напрузі вона бачить. Зараз виведемо всі параметри. Діагностика наживо, як то сказати. Так, де тут у нас напруги в батарейці? Напруги в батарейці. ді сі ді сі, ді сі ді сі. Купа параметрів зараз на машинах. Якщо раніше заходиш в блок керування, він там п'ятдесят параметрів, сто параметрів бачить, то тут зараз може і тисячі параметрів бути. І крім того, ще й купа тих блоків керування. Так, де ж тут у нас? Так, Traction Battery Interlock. Якийсь відкритий інтерлок, цікаво. Подивимося, бо то саме лаунч просто то не бачить. Так. До речі, щось я не побачив рівня заряду батарейки. Або напруги батарейки не побачив. Або тут трошки інше якось зроблено. Хоча, хоча свариться на зарядку. Свариться на зарядку. На рівень, вірніше, заряду. Так, щось тут нема у нас напруг. Всі напруги низькі.
Я маю на увазі дванадцятивольтової системи. Зараз глянемо, що у нас в батарейці по напрузі, чи нема у нас там розбалансу. Цікаво, у нас тут є е, середня напруга два сорок п'ять, хоча мусить бути, ну так, батарейка досить розряджена, три сорок п'ять, то дуже сівша, бо мусить бути хоча б там якісь три і сім. А прикол, ну, тих гібридів, що вони з тої батарейки заводяться, і якщо вона занизька, то машинка не заведеться. Так, їх шістдесят вісім, наскільки я пам'ятаю, елементів. І от е, всі, в принципі, по три сорок шість. По три сорок шість достатньо розряджена. Не знаю, чи буде дозвіл на запуск при такій напрузі. Добре, ладно, попередивляюсь параметри, далі буде черговий гібрид. На цей раз то Каптюр. В принципі, плюс-мінус то саме. Єдине, що, що тут не повітряне охолодження, а рідинне. Знизу тут є такий радіатор, де був раніше повітряний на Clio. Тут у нас рідинний. Батарейка має ось такі номерки. Машина після Д Т П, після ремонту Д Т П. Там так, не дуже собі то зробили. Було купа металевого пилу в роз'ємі тут, в запобіжнику, то попродував все. На комірках було по два і вісім, два і дев'ять вольт, тут дуже мало. Зараз заряджається повністю вся батарейка. Подивився, що розбалансу немає, що вони всі однакові, і зараз повністю то заряджається. Попереміряв собі там всі дроти. Є бажання то зробити нормально, щоб не треба було розбирати батарейку, і можна було прямо через високовольтний роз'єм то заряджати. Тобто, якщо там по напрузі по Б М С все добре, то просто від'єднуємо позаду два роз'єма, силовий і інтерфейсний, і під'єднуємо свою приблуду і прямо заряджаємо всю батарейку. Тож то зараз в розробці, щоб то зробити, вже придбав собі кабель для того. За недорого на Allegro купив отакий високовольтний кабель з рідними роз'ємами прямо до батарейки, щоб під'єднати і нічого там не чудити. Тож зробимо таку приблудку. Продовжимо по гібриду Renault. Машина заводилась, глохла.
Зняв з паливної рампи штуцер. Палива взагалі щось не було. Не хотіла ніяко його перекачувати, подавали живлення на паливний насос, ніяк не хоче працювати. Зняли сидушку, трошки тупанув, скажімо так, <clears throat> щось я не знайшов того лючка спочатку і почав знімати бак, але поняв, що бак я не зніму, бо там заважає балка, заважає вихлопна труба. Почав ще раз шукати, передивлятися. Коротше, коротше, знайшов я той лючок. Ось у нас тут дроти на насос. Я так розумію, що чорний товстий і білий товстий то саме наш паливний насос. Зараз перевіримо по опору, перевіримо, можливо, тут напругу і будемо діставати колбу, дивитися, що там і як. Можливо, після Д Т П, бо машина ДТПшна, можливо, щось сталося з паливним насосом, що він не подає бензин. Але зараз на початок, мабуть, повернемо паливний бак на своє місце, як він мусить бути, і щоб то зробити, бо він зараз у нас тут живе своїм життям, висить там на чомусь. Дріт між виходом з Б З К до паливного насосу у нас дзвониться, показує нуль Ом, тож дріт у нас справний. Зараз накидаємо трубку на той модуль та спробуємо щось викачати. Спробували подати напряму живлення. Є у мене отакі, така приблуда, кнопка від склопідіймача, клеми мама, тато і два крокодила. Дуже зручно, коли там ручника треба розблокувати, склопідіймач опустити чи підняти, або подати живлення на паливний насос. Коротше, подали напряму, нема ніякої реакції. Сьогодні зранку купив отакого ключа, зараз спробуємо, бо тут у мене ще нічого такого не було. Все залишилось на минулому місці роботи, назвемо то так. Зараз спробуємо відкрутити ту гайку, дістати ту колбу. Зараз то обдуємо навкруги, щоб там всередину нічого не попало, та витягаємо то. Пропаяли той контролер, залили свіжого палива, ще не збирали, не, не ставили то кільце, не заклеювали кришку. Зараз перевіримо. Так, все працює, збираємо, заклеюємо, закриваємо всі ті кришки, повертаємо назад сидіння та вийдемо покататися. Повністю зібрали машину. Машина їде без помилок. Зараз вона у нас їде в гібридному режимі, але вже працює в нормальному простому режимі. Заряджає батарейку. Зараз треба її заправити, бо вчора налив десять літрів. І ну, там воно намалювало там фактичних шість. І машинка тут працювала, її тестували.
То вона вже включила аварійний залишок, але машинка їздить на гібриді. Зараз ми переконемося, включимо, спробуємо ще раз в звичайному режимі. Так, що тут у нас можна? У нас тут є режим. Так, він хоче тут оновити щось, не будемо ми нічого оновляти. Можна в режимі E V включити, тільки E V, а можна звичайний гібридний режим. Зараз у нас воно пише, що вона готова. Зараз ми спробуємо їй додати температури, щоб вона у нас, о, вона у нас завела мотор. Бо ми додали температури, їй треба додати, додати температури в салон. Вона завела мотор. І зараз вона працює, заряджає звичайну батарейку і подає тепло в салон. Якщо тут перемикати, перемикати режими на рулі, можна подивитися, чи вона заряджає батарейку. От зараз ми перемкнули, вона заряджає батарейку, показує. Але вона її намагається десь тримати посередині, то трошки зарядить, трошки розрядить, трошки зарядить, трошки розрядить. Але машинка повністю працює, тож, в принципі, на тому все. Машинку віддаємо. Фактично по машині через те, що не працював паливний насос і було старе паливо, машина не включала нормально електричний мотор, вимикала його, і машина їхала просто на електричній тязі. Так як вона далеко не їде, вона просто їхала, їхала на електриці і зупинилась, і не змогла завести звичайний мотор. Розрядила батарейку і стала. Після розряду батарейки машина просто стає трупом, не може нічого зробити, не може її завести, бо заводить її генератором високовольтним, який вбудован в гібридну систему. Тож тут є у нас електричний мотор, на якому вона їде, то мотор-генератор, і є у нас стартер високовольтний від двохсот вольт, він її крутить. От зараз бачимо, було половина, і зараз його трошки додавило догори, тобто трошки його заряджає. На цьому все. До побачення, до нових зустрічей. Рухаємося далі.